Ніла Калашнікова. Сорока. А сорока усе знає, цілий день кругом літає. Звисока вона все бачить, всі новини позбирає. Там лисиця прала шубу, а у вовка болять зуби. Вже в косулі є малята, а у зайців буде свято. Де горіх сховала білка, що бобер поніс у нірку. Все цікавить білобоку, скрізь встигає на всі боки. Ще й добавить, розкрекоче, рознесе брехню охоче. А якби зайнялась ділом, дома більше щоб сиділа, чи комусь допомагала б, і в цьому б насолоду мала. Але й слухати не хоче, лиш літає та скрекоче. Також є на світі люди, що сорочина в них вдача. Пліткувати дуже люблять, і гріха в цьому не бачать. Друзів можуть розлучити, в сім'ях сварок наробити, бо любові в них немає, лиш погане помічають. Ми ж повинні не судити, чи не краще б похвалити? Свято жити і в любові обережним будь в розмові, бо слова, що з вуст злітають, величезну силу мають. Пам'ятати завжди треба, що за нами стежить небо. Глянемо ж на себе збоку, ми не схожі на сороку.